Привіт! Це VLOGзаінсайтило, де я ділюся своїми думками в моменті. І сьогодні такий інсайт. Стосунки – це як банк. Що ти туди вкладеш, такі дивіденди і отримуєш. І я хочу заглибитися в цю тему, особливо для дівчат, бо ми такі створіння, які постійно віддаємо, бо ми так налаштовані природою, бо мати віддає дитині багато ресурсу, але ми цю формулу переносимо на все своє життя і на роботу, і особливо на стосунки. І буває так, що жінка віддає повністю себе. І особливо це підкріплюється тим, що ну, в соціумі ходить така думка, що жінка, що від жінки залежить те, якими будуть стосунки. Це повна фігня, тому що в здорових стосунках п'ятдесят на п'ятдесят розподіляється відповідальність за ці стосунки. Тож, якщо ми візьмемо таку жінку, яка постійно віддає, от вона вкладається в стосунки, вкладається, а поряд з нею просто людина, ну, яка не може прийняти, е, переробити і віддати їй щось, так? Бо вона, цей чоловік, наприклад, не розуміє, як будувати справжні стосунки здорові, або не хоче, і у нього є свої якісь там, так, проблеми, травми. І от е, жінка, яка віддає себе повністю, вона наче ту, в ту чорну діру е, складає весь свій, свій ресурс, але натомість нуль, так, е, нічого немає. І от якщо казати, що ці стосунки як банк, вона просто вкладає гроші, вкладає туди, вкладає, натомість думає, що там через кілька місяців вона отримує свої якісь проценти, але цього не відбувається. І врешті-решт цей банк, він банкрутом стає. Жінка спустошена, банк без грошей, ну тобто ситуація така печальна. А, тому важливо розуміти кілька речей. Перше, це що стосунки, вони мають бути як ресурс для нас, так? І здорові стосунки. І здорові стосунки – це про баланс – давати, брати. І в цьому моменті важливо розуміти, що ти можеш і хочеш вкладати в стосунки, віддавати, і що ти хочеш з цих стосунків отримувати. І коли є оце розуміння в кожного з партнерів, як у жінки, так і у чоловіка, то відбувається оцей такий класний взаємообмін, взаємовигідний обмін. І ваші стосунки вже стають для вас таким ресурсом, такою, таким фундаментом взагалі по життю.
І ще один момент. Не в кожну людину можна вкладатися, це треба теж розуміти, бо не кожна людина готова до цього, щоб приймати і щоб віддавати. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви спустошуєтеся в цих стосунках, то вам потрібно замислитися, де порушений цей баланс. Вам потрібно зрозуміти, де ви віддаєте більше і де ви недоотримуєте. Тож висновок такий: якщо стосунки – це як банк, і ви хочете вкладати гроші та отримувати прибуток, то не вкладайтеся в тих, хто не буде вам давати цього прибутку. Па-па!